Привіт! Сьогодні у відео розповім вам про обігрів вітрового скла на Volkswagen ай ді чотири, ай ді п'ять, як швидко зрозуміти, чи є він у вас, як вмикається та чи дійсно ця функція допомагає швидше і легше відчистити обмерзле вітрове скло від льоду. Отож, поїхали! У Volkswagen ай ді чотири, ай ді п'ять, які мені зустрічались, обігрів вітрового скла був у тих версіях, де був тепловий насос. Також на приладовій панелі керування світлом був ось такий значок спіральки. По цьому значку можна швидко зрозуміти, що обігрів у вас є. В ці дні випало багато снігу, авто стояло на вулиці, я вже його трішки відчистив, саме вітрове скло, як бачите, обмерзло в льоді, і зішкрібати його щось не дуже хочеться. Та й вмикаючи клімат-контроль і чекати, поки салон нагріється і розігріє скло потоком повітря, буде нецікаво. І задля експерименту хочу спробувати лише обігрів скла. І як швидко цей лід розтає. Електричний обігрів нагріває скло локально та швидко видаляє лід і замерзлу вологу, тоді як просто обігрів салону довше піднімає температуру внутрішньої поверхні і на це йде більше затрат електроенергії. Ну що, давайте спробуємо. В меню керування кліматом переконуємося, що він вимкнений. Тепер тут, на приладовій панелі керування світлом, натискаємо ось на цю спіральку і чекаємо. Побачимо, через скільки часу буде результат. Можна відзначити такі переваги обігріву вітрового скла: швидке розмерзання та видалення запотівання, менша витрата енергії, ніж довготривалий розігрів салону з кондиціонером пічкою, покращена видимість і безпека в холодну погоду, менше навантаження на батарею в короткостроковій перспективі, сніг на склоочисниках не так намерзає при увімкненому обігріві вітрового скла. Так, вже близько двох хвилин пройшло від початку обігріву скла. Давайте подивимося, що відбувається зі двору. Бачимо, лід почав танути, і можна вже легко рукою, щіткою чи склоочисниками прибрати весь сніг. Дуже зручно і швидко, та менше ризиків подряпати скло. По витраті електроенергії, коли увімкнений обігрів і запущене саме авто, яке теж бере певне живлення на блоки керування авто, витрата електроенергії складає не більше одного кіловат годин. Якщо було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях свій досвід або питання про обігрів вітрового скла на Volkswagen ай ді чотири, ай ді п'ять. Дякую за перегляд, до нових зустрічей, па-па-па-па!